Мене звати Володимир, я проживаю вже 30 років в еміграції, але підтримую тісний зв'язок з Україною. Моя мама живе в Україні. Маючи досвід 30 років ведення бізнесу в Німеччині, я хотів ним скористатись і допомогти в цей важкий час в Україні відкрити підприємство, яке буде приносити користь для України. Перше, про можливість придбання Бушанського родовища ми дізналися, коли його виставили в державному аукціоні «Прозоро». Це було в грудні місяці 2024 року. Ми розглядали багато варіантів, і це родовище було нам цікаве, тому що там знаходились великі запаси трепелу, які ми використовуємо в нашій технології і в нашому виробництві. На момент продажу Бушанське родовище не було в межах природоохоронної зони. Я чув багато цієї інформації, що це компанія одного дня. Ми її заснували дійсно під час аукціону з метою придбати його. Так як я громадянин Німеччини, для мене складно було це зробити швидко і зареєструватись на державному аукціоні. Для цього була з моїм партнером з Києва організована ця фірма, яка хоче інвестувати і приносити користь Україні. Основний напрямок компанії Sea Evolution – це добуток корисних копалин, переробка їх, використання їх в промисловості, також будівництві. До придбання цього родовища нами була проведена зустріч з місцевими жителями. Мій представник виїхав на місце і провів бесіду з місцевим населенням, і люди в цей момент ніхто не був проти родовища, розробки, взагалі якоїсь активності в цьому районі. І тому ми були в тому впевнені, що це сприяє покращенню життя громади. Після придбання родовища, звичайно, ми спробували одразу налагодити контакт з місцевою громадою, і наша адвокатша виїхала на місце, де зустрілася з місцевими активістами, які були налаштовані дуже негативно, не було навіть змоги в неї довести свою позицію. Родовище знаходиться на відстані 1 кілометра від села, і тому ніяких екологічних або природних наслідків воно для села не буде мати. Ми готові були також збудувати дорогу, яка буде обходити село, і місцеві Жителі <laughs> вони не відчують взагалі нічого. Видобуток сировини буде відбуватися дуже екологічним методом, методом пісочниці, ніяких шумів, ніяких взривів і в дуже невеликих кількостях, можливо, місяця 2-3 у році. Головну частину нашої роботи – це переробка цих корисних копалин. От і все. Я не бачу тут проблеми ні для кого, ні для місцевих жителів, ні для туристів, які там будуть. Ми можемо то робити зимою, коли немає туристів. Цю породу, яку ми добуваємо в цьому родовищі, вона займає 2 метри пласт. Вони навіть не замітять збоку, що щось змінилось в ландшафті. Тим більше по програмі ми зобов'язані повернути цьому місцю його вигляд, як він був до початку розробки. Мешканців сусідніх сіл і села Буша є перше і саме головне – це, напевно, створення робочих місць, яке таке необхідне зараз нам в цій ситуації. Створення робочих місць нам дозволить затримати людей, які живуть в цьому регіоні. Робочі місця – це як один фактор. Другий фактор – ми готові допомагати місцевим жителям у їхніх місцевих проєктах, допомагати інфраструктурі. Ми готові побудувати дорогу, яка буде розвантажувати це родовище наше. Також місцеві маленькі проєкти, садочки, школи. Ми відкриті до перемовин. Так як я сам є українець, для мене дуже важливо, щоб історичні пам'ятники в Україні збереглися на великі віка. І, звичайно, ми будемо приділяти саме головне питання, саме головну увагу, тому щоб було збережено все з дотриманням всіх норм, вислуховуючи кожного, хто дасть свої зауваження щодо ведення робіт. Ми готові робити це в час, який буде приємлимий для любого жителя. Я, як представник фірми Sea Evolution, заявляю, що ми виступаємо за збереження історичних пам'ятників України. 31 січня Вінницька обласна рада прийняла на своїх слуханнях рішення про заснування заказника на території родовища, яке було нами придбано. Я був на цій сесії, Була змога потрапити всередину сесійну і хотів виступити з питанням по скасуванню цього рішення. Мені в цьому було відмовлено, і це було прийнято Вінницькою обласною радою одноголосним голосуванням. Ми направили позов в суд по скасуванню рішення Вінницької обласної ради. В Берліні на сьомому форумі економічному українсько-німецькому, де взяли участь канцлер Німеччини Олаф Шольц, міністр економіки Габек, також Денис Шмигаль, український прем'єр, які зводились до позив цього форуму: «Інвестуйте в Україну, відновлюйте Україну». Ну, це, звичайно, хороші гасла, я їх підтримую, але бачу, що зараз іде дії, які проходять відносно нашого родовища, в розріз з тими посилами, які роблять перші лиця держави. Я, як інвестор, мушу сказати майбутнім інвесторам, що подумати ще раз перед тим, як інвестувати гроші, тому що права інвестора в цій країні, як виглядає на сьогоднішній день, вони зовсім не захищені. І мої спроби довести інше поки що не увінчались успіхом. Будемо чекати судових рішень. Ми так просто це не віддамо, тому що це наші інвестиції, це наш час, і ми за них будемо боротися.